Якщо ви підписані, то звичайно пам'ятаєте, ось цю я вам показував стіночку, яку реставрував, але дуже заморочлива штука, ці обробляти вони дуже-дуже маленькі. Якщо хочете менше заморачуватись, можна трикс, спили побільше. Ось так вони виглядають так. Досить-досить непогано, до речі. Роботи менше, покривають вони площу більше, а виглядає також не гірше. А може кому навіть і краще. Так само матері... е, матеріал е, тут, як же ж його? Бересток. О, матеріал бересток. Тут взагалі чисто все із берестка. А ні, оце ось біленьке, я не знаю, що це за дерево. Отаке було засохше в посадці. А так все оце бересток. Скрите лаком, зашліфоване, лака три шари, поклеєно на силікон прозорий, універсальний. Морозостійкий, до речі. Якщо не долакувати, вийде ось така кака. Добре полаковані, бачите, тримаються і досі блищать, хоча е, вже ці стінки років сім. Десь так. Непогано, як на таку стареньку.